Цілий вал санкцій, судові документи, репутація в медіа, онбординг для нових користувачів Y C Market, нові фактори експрес-аналізу, дослідження і, можливо, найголовніше, тепер в системі видно актуальні дані про нерухомість компаній, ФОП і навіть фізосіб. Про всі ці та інші оновлення в продуктах YouControl з початку нового року сьогодні вам і розповім. Слава Україні! Моє ім'я Богдан Лупашко, і я радий вітати вас у новому році із новим дайджестом. Початок дві тисячі двадцять третього року яскраво замайорів санкціями до ворогів вільного народу. Особливо рясніли списками обмежень рішення Ради національної безпеки та оборони України, а наша команда оперативно їх обробляла і відображала в системі. Тому можете бути впевнені, всі обмежувальні заходи в YouControl актуальні на момент запиту. Прошу дуже, користуйтесь. Експрес-аналіз отримав фактор, котрий сигналізує про те, що компанія в минулому мала зв'язок з Р Ф або Р Б. Клікаємо «Показати важливі фактори» і бачимо, що і до чого. А для вивчення історії підприємства ви завжди можете перейти в одноіменний розділ і ознайомитись з його вмістом. Ось так тепер приховати історичні зв'язки з ворожими країнами неможливо. А ще експрес-аналіз сигналізує, коли юридична чи фізична особа-підприємець зареєстрована на тимчасово окупованій території. Ну так, про всяк випадок, щоб ви були в курсі. Хочу трохи поділитись здобутками правоохоронців, котрі завдяки нашим сервісам роблять багато корисних справ, що зараз, до речі, на часі. Зокрема, нещодавно вони виявили крупний український агрохолдинг з активами на майже п'ятдесят мільйонів доларів, котрий через офшорні компанії забезпечував фінансування свого російського бізнесу. А його власником виявився громадянин України, Росії та Британії. Окрім того, нещодавно прикордонники за допомогою системи YouControl та RuAssets викрили цілу дюжину схем незаконного переміщення товарів через держкордон на понад сімдесят чотири мільйони гривень. А от Офіс генпрокурора опрацював понад дванадцять тисяч громадян Р Ф і виявив їхню нерухомість та бізнес у США, Іспанії, Німеччині, Грузії, Великобританії та інших країнах. І от оця вся інформація допомагає нашим іноземним партнерам збирати всі дані про рашистський бізнес для подальшої конфіскації всіх цих активів на відбудову нашої держави. До слова, наша команда YouControl надала величезну кількість безоплатних доступів до сервісів і продуктів YouControl правоохоронцям та Збройним силам на понад сто мільйонів гривень. І взагалі ми закликаємо всіх, хто має можливість, допомагати нашим захисникам.
Y C Market оптимізував роботу запитів, і тепер завантаження звіту навіть з величезною кількістю фільтрів триває лише кілька миттєвостей. Окрім того, для нових користувачів організовано лаконічний онбординг, і тепер на головній сторінці за пару хвилин ви навчитесь користуватись цим зручним сервісом. А ще в системі оновились фінансові показники та дані зовнішньоекономічної діяльності. А в англомовній версії додалась аналітика за видом діяльності. І, до речі, про те, як використовувати Y C Market, є більше за посиланням внизу під відео. У січні наші аналітики провели нове дослідження. Там мова йшла про народних обранців забороненої в Україні партії О П З Ж. Так от, нам вдалося з'ясувати, що нардепи цієї політсили успішно продовжують працювати в понад двадцяти комітетах Верховної Ради і впливати на законотворення в парламенті. Посилання під відео, а від себе додам, що після низки журналістських розслідувань і публікацій дослідження в медіа кілька народних депутатів склали мандат.
Совпадение?
Не думаю. Окрім оновлених даних по великим платникам податків, боржникам фонду гарантування вкладів фізичних осіб, ми оновили репутацію в медіа, додавши туди близько тисячі нових розслідувань. А ще в досьє з'явились нові кнопки швидких дій, і тепер одним кліком ви можете, наприклад, додати компанію чи ФОПа до моніторингу, роздрукувати досьє або завантажити пі ді еф-файл, аналогічний до безкоштовного запиту в Є Д Р, ну і все таке. А ще тепер в нижньому правому куті системи з'явився жовтенький діалоговий значок для чату з підтримкою YouControl. А до речі, як вам цей новенький жовтенький в нашій палітрі? Напишіть про це в коментарях. А ще не забудьте підписатись, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації. А на тому все. Віримо в Зе Се У, перемагаємо і перевіряємо з YouControl.